Традиційний вертеп, ангели, царі, Ірод, пастушки, чорт і жид – головні герої свята, яке влаштували для Віталіка вихованці осередку «Зозулята» Калуського Пласту. Колядки і віншівки з побажаннями миру, добра і здоров'я теж для нього. Різдвяний настрій став для дітлахів величезним стимулом, щоб зробити хорошу благодійну справу. Звичайно, не обійшлося і без допомоги соціальних фахівців, які є опорою і підтримкою для сімей, на вихованні яких знаходяться дітки з особливими потребами, порадниками та надавачами соціальних, психологічних та інформаційних послуг для різних категорій населення, активними організаторами різноманітних заходів. Ініціаторами цієї ідеї теж стали фахівці соціальної роботи районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, розповідає соціальний фахівець Руслана Данів, яка має на обслуговуванні три населені пункти, зокрема і Підмихайля. Запропонувавши вихованцям осередку «Зозулята» Калуського Пласту зробити добру справу, всі разом почали втілювати задумане в реальність.
Сьогоднішнє свято дуже нам вдалося. Насамперед хочу подякувати цим діткам, які долучилися, послухали нас, приїхали, заколядували для дитини.
Звичайно, домашню атмосферу одразу ж наповнили сміх, радість та щирі посмішки. Діти познайомилися з Віталієм та його однокласником, який того дня навідався до хлопчика. Одразу знайшли спільну мову, разом грали ігри, пригощалися цукерками. А ми розчулено підглядали за щастям в очах малечі. Хоча із особливими потребами Віталік, як і решта дітвори, любить гратися, читати, малювати, а до того ще й і безмежний мрійник, який вірить у справжнісінькі дива і казку з хорошим кінцем. За свято, яке влаштували для нього пластуни, щиро дякує, як і за конвертик з наколядованими грішми, який передали хлопчикові колядники.
Дуже-дуже дякую, що вони зробили мені таке свято.
Свій вчинок діти не вважають героїчним, а скоріше звичайним обов'язком.
Кожен повинен робити щось, що йому під силу. Ми заробили власним знанням, власним вмінням кошти незначні і вирішили їх потратити не на цукерки, а на якусь добру справу. Я думаю, що для кожного трошки десь в душі, може, вони й шкодують, що віддали гроші, але з іншого боку вони потім це переосмислять і будуть думати, що це зроблено від щирого серця, від душі і зроблено на добру справу.
Діти зовсім не шкодують, що віддали гроші, і хоча вони ще маленькі, та вже добре розуміють важливість їхнього вчинку.
Я відчуваю, що я йому зробив дуже добре.
Я думаю, що я зробила щасливішим і що він це не забуде, що він буде радіти, завжди пам'ятати це.
Скільки грошей у конверті та на що витратить їх Віталік, ми не стали запитувати. Все зрозуміло з його побажання гостям.
Бажаю всім, щоб всі були здорові.
Ця різдвяна історія – чудова нагода посіяти у людських душах милосердя, співчуття та щире прагнення надавати допомогу тим, хто її потребує.